Третій день президентства Дональда Трампа став багатим на заяви щодо військової та політичної ситуації в Україні, а також на пошуки важелів впливу для примусу Росії до миру. На думку аналітиків, деякі з них можуть виявитись дійсно дієвими. Telegraf UA продовжує відслідковувати головні події навколо нової адміністрації Білого дому у спецпроєкті «Трамп-парад». Докладніше далі. Дональд Трамп не лише розглядає запровадження проти Москви надпотужних санкцій з боку США, а й закликає Саудівську Аравію та ОПЕК до удару по головному джерелу доходів Росії – продажу нафти. У своєму виступі на Всесвітньому економічному форумі у Давосі Трамп заявив, що зниження цін на нафту призведе до негайного припинення війни в Україні. Ба більше, він здивований тим, що такої домовленості не було досягнуто попередньою адміністрацією Білого дому. Цікаво, що до виступу Трампа ціни на нафту зростали, а вже після завершення його промови американська сировина подешевшала на шістдесят три центи або на вісімдесят чотири сотих відсотка, а нафта марки Brent на п'ятдесят п'ять центів, тобто на сім десятих відсотка. Також у ході виступу у Давосі президент США заявив, що справедливі відносини між США та Китаєм є необхідними, а накопичений торговий дефіцит у один трильйон сто мільярдів доларів неприйнятним. Трамп також висловив сподівання щодо об'єднання зусиль Вашингтону та Пекіну для завершення війни в Україні і закликав до глобальної денуклеаризації, зокрема зменшення Росією своїх стратегічних ядерних сил, чого колись буцімто прагнув Владімір Путін. Втім, новий президент США шукає важелі впливу не лише на агресорів. За даними британського видання «Таймс», Трамп може наполягати на зниженні мобілізаційного віку в Україні до вісімнадцяти років в обмін на продовження надання Києву військової допомоги. Журналісти зазначають, що хоча для Володимира Зеленського це питання є червоною лінією, Трамп цілком може використовувати метод батога та пряника не лише до Росії, а й до України, адже очевидно, що одна з воюючих сторін після понесених втрат не має наміру добровільно здатися для досягнення миру. До слова, тема втрат у війні піднімається Трампом ледь не у кожній розмові про завершення війни. Цього разу президент звинуватив адміністрацію Байдена у прихованні реальної кількості загиблих і вкотре повторив тезу про те, що в Україні вбивають мільйони людей, тому бойові дії повинні припинитися. Також у США стурбовані політичним майбутнім України. Колишній радник Трампа Стів Кортес впевнений, що будь-яка пауза в бойових діях має призвести до негайних виборів. У своїй статті для Newsweek він зазначив, що Володимир Зеленський, чий політичний рейтинг сильно постраждав за останні три роки, використовував війну, щоб відкласти вибори, і більша частина західного світу вибачила йому цю відстрочку. Але тепер, коли завершення бойових дій видається неминучим, давно назріле питання повинне бути вирішеним.
Цікаво, що за результатами дослідження КМІС п'ятдесят чотири відсотки опитаних українців позитивно сприймають повернення Дональда Трампа на посаду президента США. Соціологи зазначають, що найбільш виражений оптимізм спостерігається серед респондентів до двадцяти дев'яти років і серед жителів західних областей України. Ще одним неочікуваним рішенням з боку нового очільника Білого дому стало підписання указу про розсекречення документів у справі щодо вбивства тридцять п'ятого президента Джона Кеннеді у шістдесятих роках та Мартіна Лютера Кінга молодшого, а також подробиці смерті сенатора Роберта Кеннеді. За словами Трампа, їхні родини та американський народ заслуговують на прозорість і правду.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.